Міртл Доннадж, як же ти виросла?
А ти постарів. Міртл Донач повернулася.
Ми не бачилися ще з дитинства. Що вона тут забула?
А як там моя мама?
Моллі майже не виходить з дому.
Навіщо ти повернулася до цієї діри?
Це ж донька божевільної Моллі.
Вона повернулася. Вбивця повернулася.
Вона покинула місто
Ти маєш знати правду.
з ганьбою,
Кажуть, що вона вбила хлопчика.
але повернулась.
Де ти була увесь цей час?
Працювала у Лондоні, Мілані та Парижі.
Повернулась стильно.
Ти повернулася заради помсти або заради мене.
Гертруда Фреш, твоя сукня минуле сторіччя. Сукня не змінює людину. Дивись і вчись, Гертрудо, дивись і вчись. Я можу перетворити тебе на найбажанішу дівчину в місті. Давай, роздягайся. Не тільки вбивця, а ще й лесбіянка.
Цього року. Неймовірно.
Ти здатна змінювати людей. Це талант.
Секрети.
Тілі Донач. А я згадала той день. Я все згадала.
Плітки.
Вона вбила його. Її проклято. Я цього не робила. Ви все вигадали.
Скандали.
Вона ніколи не пробачить мені смерті хлопчика.
Не марнуй свій час.
Засяють новими кольорами.
Давай, покрути ним.
Що ви робите?
Нічого.
Кейт Вінслет. Джуді Девіс.
Чому ти мені не розповіла?
Ліам Хемсворт
Я не відступлюсь, Тілі Донич.
та Х'юго Уівінг. Тілі Доннадж, будь благословенна.
Тільки ти здатна подарувати їм щастя.
Швачка.
Шикарний костюм. Хоч одружуйся у ньому. Кого вибереш? Непостійну дівку чи справжню жінку?
Незабаром у кіно.